Вітання, друзі! Ми записуємо відео, цикл відео, присвячених походам. І це буде набір творчого матеріалу, який був привезений в той чи інший момент з Карпат. І перший вірш, яким би мені хотілося з вами поділитися, називається «Перед походом обов'язково». І поезія є наступною. Надворі темно, світла промінь, що ріже сутінки, мов меч, немов у темнім лісі пломінь, з твого вікна із тінню плеч. Це ти піднявся до світанку, стоїш і дивишся на світ, допоки париться вівсянка, в мережі пишеш «Всім привіт». Давно бажаєш відпочити, розбить смартфон і ноутбук, на ватрі бануш поварити й забить потужно на свій лук. Можливість є така для тебе. Чарівний край, прадавні гори, де станеш ближчим ти до неба, на піках світлих Чорногори. Там у підніжжях та на схилах зустрінеш ти славетний люд, в чиїх гарячих, пружних жилах тече добро, кохання й труд. А якщо добре постаратись, напхать рюкзак, піти в похід, то можна й мужності набратись, ходить річками тільки вбрід. І буде так, що потім вдома ти боготворитимеш загал, бо тепле ліжко не солома, квартира – це не перевал. Друзі, для тих із вас, хто хотів би насолодитись оцим вайбом карпатських походів, рекомендую книжку, яка була написана не так давно. Книжка називається «Карпати чекають». Це історія про місця, куди хочеться повернутись, та людей, з якими це повернення набуває виняткового значення. Замовляйте у описі під цим відео. До побачення, а я пішов!
А ні, щось говори именно.
Вітаю вас, любі друзі! Ви найкращі у всьому світі. У вас все вийде, ви все зможете. Ми працюємо зараз над класичним форматом у класичному режимі. Ми молодці. Має відео, Катя молодець.